Вітаю вас, друзі! Сьогодні в Україні відзначаємо свято День захисника і День українського козацтва. Наші славні і мужні військові захищають кордони рідної батьківщини від ворога у широких степах, ланах, на морі та у повітрі. Серед військових є й жінки-захисниці. Здавна кордони нашої країни захищали славні воїни-козаки, мужні та свободні. Сучасний воїн, який він? Сміливий, вільний, славний, міцний, мудрий, веселий, український, сильний, залізний та безстрашний. Є традиція дякувати воїнам за їх працю. Прикладає долоньку правої руки до серця і промовляє: «Слава Україні! Героям слава!» відповідають. Або ще намалювати малюнок нашим воїнам. Пропоную і вам це зробити. Дякую вам за увагу. До зустрічі!